Добрий день, дорогі глядачі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене замовлення джинси. Ось такі поношені, потерті. Довжина підходить ось до цієї потертої полоски. Що я буду робити? Відпорюю низ, обрізаю сантиметр від цієї лінії. Позначаю собі сантиметр на припуск даю, можна сантиметр і два, і буду підшивати ось такою кромкою, відшивати низ. Отож, приступаємо, відпорюю, насамперед відпорюю низ. Відрізаємо припуск до зазначеної лінії. Припуск відрізала, тепер до зазначеної лінії прикладаю тасьму і прошиваю вкрай. Після завертаю тасьму на виворіт, заколюю собі акуратно булавками. Заколола, гарно, ось бачите, запрасовую і даю оздоблюючу строчку джинсовою ниткою від низу на один і вісім сантиметра. Ось готові. Щиро дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю сонячного настрою, гарного дня. До нових зустрічей, до побачення.